Підмела зима бабуся всі стежки, усі доріжки. До куті готує мама присмачні горішки. Тихо, тихо так морга до зірок сніг. Десь вітер в кучугурах на хвилечку приліг. Місяць хмари розганяє, янголятам помагає. Одягає в срібло нічку, на віконце ставить свічку. В хаті прибрано і чисто. Одягнулася бабуся у новесеньке намисто. Данко на сопілці грає, коляду нову вивчає. І Устим часу не гає, гарно іграшки складає. А Марійка для подарунків ангелочків виробляє. Навіть Барні вимив лапки, не гризе в дідуся тапки. В небі зірка вже палає, про народження Христа всіх нас сповіщає.